Прикарпатські правоохоронці влаштували свято для дітей, які стали свідками війни. Ювенальна поліція спільно із рятувальниками, кінологами та вибухотехніками відвідали внутрішньо переміщених дітей з Донеччини, які зараз проживають у центрі соціальної підтримки.
Ми мали змогу сьогодні е, спробувати себе в ролі пожежника. Е, побачили сьогодні вибухонебезпечні е, предмети, які можуть бути, та побачити роботу поліцейських.
Поліцейські кажуть, такі заходи для дітей необхідні, щоб навіть за тисячу кілометрів від дому вони розуміли, що не покинуті на призволяще.
Вони мали змогу ознайомитись з роботою ювенального поліцейського, побути рятувальником, погратися із службовою собакою, а також були ознайомлені із вибухотехнічними предметами. Їм розповіли, як поводитись правильно під час виявлення вибухонебезпечних предметів, що робити у разі небезпеки, розказали правила поводження у надзвичайних ситуаціях, а також те, куди вони можуть звертатися, якщо потребують допомоги. Діткам подарували гарний настрій, солодощі.
Щоб діти завжди почувалися у безпеці, кажуть правоохоронці, й надалі влаштовуватимуть їм такі святкові візити. Мар'яна Джерч, Віталій Ігнатів, телерадіокомпанія «РАІ».